Християнський світ відзначив свято Водохреща. Це свято ще називають Йорданом, народна назва християнського обряду освячення води. Його здійснюють на згадку про хрещення Ісуса Христа в Йордані, описане у Євангеліях. Свято має і іншу назву – Богоявлення, яка походить від того, що згідно з біблейськими оповіданнями під час хрещення Ісуса Христа на нього зійшов із небес Святий Дух у вигляді голуба і голос почувся із неба. Надвірнянці на Водохреще традиційно збираються на березі річки Бистриця. Тут відправляється святкова літургія.
Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані.
Вважається, що на Йордан вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Освячену на Йордан воду дають пити тяжкохворим. Нею освячують храми, домівки і тварин. Тому люди лізуть в крижану воду, щоб зцілитись як фізично, так і духовно.
Прийде голод, холод, а найбільше пектиме нас гордість, жадоба слави і признань. Вміймо тоді собі сказати, то не людині, а єдиному Богові Творцеві Всесвіту належить слава, честь і поклін. Оце й найважливіше завдання і мета нашого земного життя. Вірмо в це, надіймося цього і з певністю осягнемо нашу щасливість із Богом. Сьогодні, дорогі мої, бажаю кожному з вас, щоб ви над водами українського Йордану почули слова Отця Небесного, які звернені до кожного з нас. Ти мій син, моя доня улюблена, у тобі моє уподобання. Многих вам і щасливих років життя.